Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Людина живе мріями. Будь-яке бажання – це надія на його звершення. А функція суспільства – допомогти усе реалізувати. Організації, рухи, фонди, партії чи інші утворені одиниці – це механізми, котрі повинні працювати прозоро і на благо людей.
У селі Вербівці, що на Заставнівщині, спалахнув справжній шкандаль.
Люди постійно скаржаться на низьку напругу до місцевого РЕМу.
Ось цю яму залатали тільки два дні тому. Люди зі своєю проблемою звернулися на гарячу лінію народного контролю.
Відтак, аби створити комфортні умови для навчання школярів, народний контроль пішов далі.
Громадський рух «Народний контроль» майже рік на службі у людей. Городяни та сільські жителі, дорослі і зовсім юні, без освіти і з трьома дипломами. Усі сподіваються на справедливість. Інакше як обійти перешкоди, особливо коли їх створюють штучно. Породження корупції, хабарництво, кумівство, кришування – це штучні паразити.
Боротьба з корупцією – це головна вимога суспільства, це головна вимога Євросоюзу. Перше, яким чином ми можемо в легітимний законний спосіб тиснути на владу, яка не те, щоб не займається боротьбою з корупцією, саме цю корупцію очолює, це вже очевидно є для всіх і здавати свої позиції не збирається.
Чиновника, котрий перевищує роль, на місце поставить народний контроль. Ось так сказав герой сюжету, коли команда народного контролю втрутилась у конфліктну ситуацію.
Це гроші з управління капітального будівництва.
Довіра людей, за словами лідера партії Дмитра Добродомова, найважливіший ресурс, котрий зможе оздоровити соціум. Таку довіру здобули активісти та представники народного контролю на минулих виборах.
Ми звикли працювати не на словах, а на ділі. Ми допомагаємо людям у вирішенні їхніх проблем. Ми не залишаємо їх з проблемами наодинці. Ми йдемо з ними до чиновників і добиваємося правди.
У новому році нові перемоги. Народний контроль нарощуватиме оберти своєї діяльності. Комусь під ялинкою достатньо знайти дві цукерки, а хтось із рішеннями судів та виграними справами досі не може відвоювати своє помешкання, аби поставити цю ж таки ялинку чи потішити когось цукерками.
Зараз ні губернатор, ні голова обласної ради не мають тут сидіти. Вони мають сидіти в Кабінеті міністрів для того, щоб зробити розпорядження уряду і передати його до Верховної Ради України. І я думаю, що ті громади об'єднані територіальні, які взяли на себе надзвичайно велику нішу, значить, все ж таки будуть мати пряме бюджетне фінансування. Дякую за увагу. Дякую.
У Чернівцях, хоча й без снігу, але всі атрибути новорічно-різдвяні присутні. Зелена красуня у топі кращих в Україні. Дітки заробляють у Діда Мороза смаколики віршами і піснями.
Молодець, гарне. Оце готовився.
Люди на площі усміхаються і бажають один одному добра.
Вітаємо усіх з наступаючими святами, з Новим роком. Бажаємо всім миру, добра, злагоди,
Щастя, щоб всі були щасливі, щоб всі знайшли свою любов.
Хай щастить, чернівчани, вам і в цьому році, і в наступних роках.
Вітаю всіх чернівчан з наступаючими святами. Бажаю їм саме головне мирного неба над головою, здоров'я, щастя. Всього найкращого, щоб все в новому році, що вони задумають, щоб все збувалося.
Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.